Андрій Кузьменко, більш відомий як Кузьма Скрябін, потрапив в аварію другого лютого близько восьмої двадцять ранку біля села Лозуватка Дніпропетровської області. Позашляховик артиста зіткнувся з молоковозом. Удар був настільки потужним, що вантажівка опинилася в кюветі. В результаті того, що сталося, лідер групи «Скрябін» Андрій Кузьменко помер на місці Д Т П.
Поки тиша серед людей, навчися цінувати кожен новий день, навчи людей любити цей світ, та не тільки себе, навчи людей радіти завжди, коли сонце встає, навчи мене, навчи мене, навчи.
Напередодні загибелі Скрябін представив новий кліп на пісню «Дельфіни». Відео з'явилося на офіційному каналі співака на Ютубі. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря, співає Кузьма в пісні.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
За весь час існування гурту «Скрябін», лідером якого був Кузьма, було випущено двадцять вісім альбомів. Раніше повідомлялося, що двадцять сьомого лютого в Києві мав відбутися великий концерт гурту під назвою «За день до весни». Андрій Кузьменко народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в місті Новий Розділ Львівської області. Як розповідав сам співак, в дитинстві він мріяв стати водієм сміттєвоза, а мама гумовим тапочкам заганяла його в музичну школу. Андрій закінчив її по класу фортепіано. Коли я був маленьким, мені було три рочки, і батьки зробили мені з фанери електрогітару. Я тільки одну пісню співав. Це була «Червона рута». Тоді це був дикий шлягер, як і зараз, розповідав Кузьма в одному зі своїх численних інтерв'ю.
Потім Кузьма і сам зробив собі гітару з фанери, щоб зіграти пісню The Beatles «Леді Мадонна». На початку вісімдесятих, ще під час навчання в школі, Кузьма грав панк в групі «Ланцюгова реакція», потім захопився Депеш Мод. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році я вважав себе єдиним на весь Радянський Союз, хто слухав групу Депеш Мод, говорив він. Кузьма планував стати стоматологом і навіть навчався у Львівському медінституті. Але музика приваблювала його завжди набагато більше, ніж медицина.
Я там, де сонце на стелі, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий, страшно веселий.
Провісником знаменитого Скрябіна Кузьма вважав дует з гітарістом Володимиром Шкондою, який виник всередині вісімдесятих. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках Кузьма вступив в андеграундну студію «Спати», студію патологічної тиші, як прозвав її сам співак. Перша пісня Скрябіна була записана тридцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Кузьма зіграв в декількох мюзиклах і фільмах «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Леся плюс Рома», де зіграв самого себе, а також «Дуже новорічне кіно» і «Червона шапочка».
Лий нам очі промий, щоб бачили люди, куди вони йшли. Дві тисячі років і ніби разом, а такі одинокі, щоб бачили всі, що ми залишаєм для нових людей, яких ще немає.
У Кузьми залишилася дружина Світлана, з якою він прожив більше двадцяти років, і дочка Марія Барбара. Останній альбом Скрябіна було випущено у дві тисячі чотирнадцятому році і називався він простою цифрою двадцять п'ять. Мовляв, такий підсумок двадцятип'ятирічного перебування на сцені.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.